Безмежна кількість їжі в Німеччині. Береш скільки хочеш. Абсолютно любий вибір з тієї сторони, з цієї танці, там щось з цієї сторони. Зараз я на все покажу. Огляд. А тепер головне: в чому секрет? В чому фішка взагалі цього закладу? Отже, в нас є гарнірний стіл, різні гарніри, макарони, картопля і так далі. Потім різні запечені овочі, будь-що заводи, мідія, під сиром різні приколи. У нас солодке, багато різних видів солодкого. Фрукти далі. Тут така кількість їжі ну в голові не вміщається. Риба, така, м'ясо, різні кальмари, кільця, різні запечені варіанти всього. В клярі багато різних приколів. Далі, тут у нас тут соуси, такі соуси, такі соуси, тут у нас тут супи. Тут ти можеш собі міксонути соус. Увага для чого? Бо багато хто тут робить цей соус і потім його п'є. Ні, ти береш там раки, креветки, тут ось міноги, все що завгодно, різного там типу риба і так далі. З того боку м'ясо, я зараз ще покажу. А, так само ж ось. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео, в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка. Реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Морозове є, є також морозове в кульках, є яка машина. Накладаєш собі, береш соус, який тобі потрібно, несеш на цей стіл, і тобі в тому соусі обжарюють і приносять тобі на стіл. Вже готове обжарення. Ну, Тут ми бачимо різні овочі, так само овочі, так м'ясо для того, щоб його жарили. Різні види м'яса, жаби. До речі, жаби. Є. Жаби дуже смачні. Є печиво, печиво з побажанням є. Можеш брати, стільки їжі, скільки з'їстиш, можеш просто кожну страву перекоштувати. Можеш тут сидіти весь день їсти, От, скільки тобі там заманеться, стільки й сидиш. Тобто тут на будь-який смак і колір та бажання майже в кожному місці Німеччини є такий заклад. А саме цей заклад знаходиться в Гельброні. На столі є такі прищепки. Цією прищепкою йдеш набрати собі м'ясо. Тут позначений стіл і номер, номер стола, і буква. І набираєш те, що тебе цікавить. Особисто я раджу набирати різного, щоб різне скуштувати. Тобто не треба зависати на одному, тут дуже багато їжі. Всього береш потрошки. Потрошки куштуєш все. Пісно, я перце наберу, бо я за перцем і грубі. У нас акула. Беремо шматочку акули. Дуже важливо сюди йти з компанією. щоб ти до сидів, розмовляв, відпочивав, потім знову їв ось мені ніга, цікаво, штукати. Потім переходимо до соусів. Причепочку собі собі клас. штучкою. От, І в такому вигляді разом з соусами. Оце все, що в нас тут на тарілці, нам його будуть жарити. Несемо сюди на стіл. Буквально за 15 хвилин воно в нас буде повністю готове. Всі він, да? Все. І можна йти їсти там нашу основну страву, поки це готується. І її дос досить швидко принесуть. До речі, якщо захотіть, можна стояти дивитися, як його готують.